Я Андрій Каранда, вітаю вас на своєму YouTube каналі. А давайте сьогодні поговоримо про сад-лабіринт. Власне, коли створювався цей сад, коли ми його проєктували і потім реалізовували, то у нас був запит замовника, щоб сад був схожий на якісь такі території, зони, шматочки, які би перекривалися і одразу не приглядалися. Не можу сказати, що ідея умовного такого лабіринту – це щось архі таке інноваційне. Ці прийоми дуже давно і часто використовувалися, але яким чином ми це зробили, ну, я про це сьогодні і буду говорити. Однак перед цим я вас прошу підписатися на канал, поставити лайки, розширити це відео. Мені буде приємно, вам це нічого не вартує. Друге таке питання тих людей, хто створює, як вони говорять, мінімалістичні сади, і ті, хто замовляють такі сади, їх, знаєте, такі часто використовують такий аргумент, що оці ось всі насадження, це формується якийсь такий хаос, і е, він їх дратує, тому що вони не можуть його контролювати, і їм здається, що це якийсь безлад. Насправді, ну, десь ми і намагалися цього досягти, але все ж таки цей безлад керований. Керований через те, що підбиралися відповідні рослини, які от якось ця умовна фізостегія, вона буде прямо стояча і цвісти там пару місяців. Або як там ірга, яка ліворуч біля мене, оцей кущ, який буде багатостовбурний, він буде створювати якийсь акцент і закривати ось ту частину саду. І це стосується будь-якої рослини, яка тут е, знаходиться, яку ви можете тут побачити. Тобто тут немає е, хаосу як такого е, в сприйнятті е, перфекціоністів, але тут є якраз ось ця, знаєте, така природа, яку ми намагалися впровадити в цей сад, в цей простір, ну, в якому перед цим, крім пирію, якихось там бур'янів, нічого не було. Ну і, власне, для того, щоб створити ось цей сад-лабіринт, якщо вже ми говоримо зараз про рослини, хоча планування тут було першочерговим, і ми будемо говорити про це. Так ось, рослини підбиралися таким чином, щоб вони і створювали ось такі кордони, такі формували об'єми, які нам ось цю загущеність, не хаос, а саме загущеність і об'єм, який нам потрібен в нижньому шарі, в середньому і в високому, якщо ми говоримо там про дерева і більш високі кущі, формували. І я вважаю, що ми цього і досягли тут. Однак, з чого все починалося? Зрозуміло, що навіть не з рослин. Ви знаєте, часто е, чую таку думку, і взагалі я розумію, що люди, як правило, вони е, обирають рослини, тому що вони їм подобаються. А потім вже е, починають, ну, добре, що якщо починають планувати якось свій сад, створювати якусь його структуру, може, привносять якусь ідею, не знаю, ну, хто як робить, але я починаю все ж таки з проєктування і з планування цієї ділянки. І ось коли мені потрібно було створити ось е, ну, такі загущені насадження і лабіринт, то е, ну, мені стало однозначно зрозуміло, що необхідно е, створити ось такі проходи. Е, і е, я усвідомлював, що це буде, скоріш за все, із газону, е, які будуть перетинатися ось цими квітниками, в яких будуть рости дерева та кущі. У нас є частина газону, е, ну, відносно невелика, але для цього саду вона достатня. До речі, сад десь дев'ять соток загалом з будинком і з фасадною частиною. Тут десь соток, може, там шість ми бачимо. Шматочок газону суцільний, не у вигляді доріжок, перед будинком також існує. Тобто для утилітарних потреб, щоб люди могли помилуватися навіть просто цим газоном, або мати перспективу на квітник, або пограти в якісь ігри, вона у них буде. Ось ці доріжки, вони нам необхідні були для того, щоб, ну, дійти до тієї чи іншої якоїсь частини саду. І, власне, тому, так як ділянка прямокутна, я вже, мабуть, вам всім відомо, використав такий прийом діагональних ліній, якими я поперерізав цей сад, зробив їх різновеликими, ці доріжки, і таким чином я сформував ось цю структуру. Наніс певні зони, які у нас є у вигляді кострища, дитячого майданчика, місце для басейну, який якраз позаду мене, тощо. І потім вже планував ось цю структуру і об'єм із рослинності, із дерев, кущів і квітів.
Отже, коли е, сад на папері було спроєктовано, тобто були вже ці розкидані зони в саду, е, доріжки, по яким ми до ним проходимо, ну, в даному випадку це пляма газону, так? Тобто ми сформували ось цей лабіринт і тунелі навколо них із цих рослин, які ви бачите позаду мене. Е, перед цим, коли я ще робив це планування, я наносив спочатку плями дерев, а потім вже дивився і трішечки їх пересовував для того, щоб звільнити місце з доріжок. Тобто, ну, зараз за сучасними прийомами і трендами ми спочатку створюємо біотоп, якийсь ліс, там, наприклад, гай або степ. Ну, в даному випадку це такий був як невеличкий гай. Ось, були розташовані якісь крони дерев, а потім вже, коли я наніс ось ці лінії, то я вже їх трішечки, ці дерева пасовував, щоб вони були у мене безпосередньо в квітниках. І зазвичай, ну, на мою думку, сад починається з дерев, якщо ми говоримо вже про рослини. І тут були використані як хвойні, так і листяні породи. Однак принцип у мене в садах, який я використовую, плюс-мінус однаковий. Дерева з часом мають зімкнутися своїми кронами. Тобто те, що ви бачите позаду мене, наприклад, там є липи з одного боку групою, до речі, висаджені, їх там чотири штуки, клени червоні, Октобер Глорі, їх також там три рослини, там в тому числі сосни там є тощо. Вони запроєктовані таким чином, щоб там за декілька років вони зімкнулися і створили тінь для підліску, який буде існувати під цими кронами, під цими деревами. Отже, коли підбираєте дерева, завжди їх проєктуйте в розмірі, який вони будуть мати за кроною, ну, через десять-п'ятнадцять років. Ну, наприклад, там, ці липи, вони там мають бути з часом п'ять з половиною метрів діаметром, тому вони з таким кроком десь там чотири метри, чотири з половиною одна від одної були висаджені. Хочу одразу наголосити вам, що липи тут підібрані відповідного сорту Greenspire, які не будуть такими величезними, як в нашому розумінні росли липи в дитинстві. Вони десь там до п'ятнадцяти метрів заввишки виростуть. Однак липа – це середньоросле дерево, тому е, допоки воно виросте до цих п'яти з половиною метрів, ну, діаметром крони, ну, мабуть, років п'ятнадцять і пройде. На це потрібно зважати. Чому? Тому що коли ми будемо підбирати асортимент безпосередньо квітників під деревами, ми маємо е, знати, що е, так, наче з одного боку ми маємо підібрати рослини, які будуть витримувати тінь, бо за якийсь же ж період дерево буде давати тінь. Але так як ця тінь буде через п'ятнадцять років, <laughs> то до цього часу ми вже будемо, ну, скоріш за все, робити реконструкцію нашого квітника. Тому, забігаючи трішечки наперед, таку ремарочку про квіти скажу і про квітник, що не думайте про те, якщо у вас, ну, такого роду дерева, як липи, наприклад, ті, що будуть, ну, не так швидко наростати, то висаджуйте навіть сонцелюбні рослини, що буде через п'ятнадцять років, як говорила одна героїня одного фільму і однієї книжки, не буду думати про це сьогодні, подумаю про це завтра. Ось. Якщо ви висаджуєте, наприклад, клени, то вони можуть давати приріст, коли вкоріняться і метр, і півтора на рік. То тут, як з липами, щодо рослинності потрібно подумати. Тут потрібно відбирати ті рослини, які можуть зараз рости на сонці, але потім їм комфортно буде в півтіні. Бо клен швидше закриє е, цю територію е, своєю кроною, ну, наприклад, там за п'ять років. Ну, є такі маленькі нюанси, їх просто потрібно знати і зважати на них. З деревами на цій ділянці відбулася дуже така цікава річ. Справа в тому, що позаду мене ви можете побачити будинок. Це будинок вже сусідів. І коли ми розраховували оцю площу зростання цих лип, вони колись дійсно зімкнуться. Але, ну, от я не розрахував в той момент те, що це буде, ну, не так швидко, як би мені хотілося. І тому, тому через рік після того, як ми створили цей сад, вже все було, і квітники, і газони, все, ми досаджували сосни, які позаду мене. Там їх три штуки, може ви бачите тільки дві, ну там ще є третя. Для чого? Щоб якраз ось цей проміжок, цю прогалину між цими липами закрити, і щоб краєвид одного будинку напроти іншого, тому що вони стоять прямо один напроти одного, ну, наш будинок і будинок сусідів, його чимось закрити. Це вам такий лайфхак для того, щоб ви розуміли, що боятися загущеності рослин не варто, навіть дерев. Просто подивіться, як вони ростуть в лісі. Якщо навіть дуби деякі ростуть на відстані п'ятдесят, а то і метра один від одного, ну, стовбури, вони просто розходяться в різні боки і формують суцільну крону. Ну так, липа і сосна – це різні породи дерев, але тим не менш все одно вони знайдуть собі місце і вони точно потоваришують. Я вважаю, що цього боятися не потрібно, бо якщо ми будемо і далі висаджувати там, як от раніше вчили, алейні дерева через п'ять метрів, ну то ми будемо двадцять років чекати, поки буде та тінь, яка нам необхідна. А ми ж хочемо вже щось зараз отримати. Але тільки великими деревами, такі як липи, клени, платани, дуби, ми не створимо затишний сад. Ну, давайте так, ми можемо його створити, це залежить від площі, яка у вас є. Однак все одно краще нам мати різновеликі, не тільки, от як ви тут бачите, квіти, злаки, так само і з деревами у нас має бути ситуація. Тобто, якщо ми посадили дерева більш високого по такого порядку, ну я маю на увазі, вони називаються першої величини, ті, що будуть там високі, то нам потрібно знайти такі місця в саду, де ми висадимо дерева більш низькі. Але вони будуть, наприклад, декоративні під час їх цвітіння, у них буде красива там крона, або, наприклад, у них гарна буде кора тощо. Тобто вони не створять нам такий ефект прям тіні, яку нам створять дерева, про які ми перед цим говорили. Однак вони забезпечать затишок в нашому саду. Ось як позаду мене, наприклад, в зоні костровища знаходиться е, така група із трьох е, яблунь Фрея. Вони невеличкі, вони не так швидко наростають, вони не будуть там створювати супертінь, але вони колись зростуться, створять об'єм, і зверху. Вони створять об'єм зверху, і е, у нас буде ось в цей період, коли вона буде цвісти, така гарна якась картина. А восени, і в принципі навіть зараз, і навіть частину е, зимового е, періоду, у неї з'являються такі маленькі ягідки, але ягоди на цих яблунях навіть райськими назвати не можна, тому що у них розмір як, ну, менше навіть, ніж як у лохини. Тому, е, коли ви маєте такі рослини в саду, там, наприклад, горобина це може бути, можливо, це там глід, можливо, якась черемха, е, ну, там груша шантеклер, тобто, ну, якісь такі рослини, які будуть умовно середнього розміру, то ви робите свій сад такою, знаєте, певною поверхневістю по деревним рослинам. Ну, деревні – це дерева та кущі. І тоді оці загущення, оцей наш лабіринт, він, ну як, більше змикається. А в цьому ж принцип лабіринту, так, щоб у нас були якісь загущені насадження, ще раз, не тільки у форматі квітів, а ще й дерев і кущів, до яких ми зараз з вами і підійдемо. Але перед тим, як будемо говорити про кущі, які нам дають оцей об'єм і щільність для нашого лабіринту, хочу звернути наступну увагу на те, що в садах час від часу бувають такі моменти, коли ми хочемо і запроєктували щось таке, що, наприклад, буде реалізовано через декілька років.
Е, і ось ця частина, біля якої ми зараз знаходимося, е, вона така, як на мене, трішечки, ну, відірвана від контексту всього саду, тому що тут нема об'ємів зверху, нема дерев, нема якихось високих кущів. Е, ось. Чому так сталося? Тому що в проєкті було передбачено, що ось тут буде колись теплиця. Гарна така охайна теплиця, сучасна, е, із металу, із скла. І е, замовники були не впевнені, чи потрібна вона їм буде, чи не потрібна. І тому ми вирішили дерева якісь сюди не саджати, щоб потім їх не е, ну, переносити. Квітник, в принципі, завжди легко забрати. І вам ще такий лайфхак, коли у вас такі території бувають, ви можете або квітником засадити, або е, там площиною газону, ну, вдало, коли ви його можете вписати е, в цей ландшафт. Ну і для того, щоб цю ситуацію трішечки виправити, ми досадили ось тут деякі кущі. В даному випадку це чубушник. Коли він буде розростатися, він хоча б якийсь об'єм зверху дасть. Ну і ще потрібно пам'ятати, який би ми сад не створювали, нам потрібно формувати якісь повтори в садах. Тому цей чубушник, ну, мається на увазі такий сорт, росте в трьох місцях саду, щоб якраз коли він і цвів, було красиво і давав аромат, ну і відбувалися певні повтори. А вас я попрошу поставити лайки, підписатися на канал і розширити ці відео. Власне, кущі, коли я їх підбираю для саду, я їх ділю на певні градації. Це кущі від двох до чотирьох метрів, від там, півтора до метру, живоплоти і якісь низькі вільнорослі. По праву сторону від мене знаходиться дерен коуза. Він якраз таки відноситься до кущів групи від двох до чотирьох метрів. І е, такі кущі, е, вони спеціально, от я їх висаджую таким чином, щоб вони нам частково перекривали оці краєвиди. Бо ми не можемо розраховувати тільки на злаки і квіти, тому що взимку, наприклад, або якщо буде якийсь дощ, буревій, то ці рослини можуть бути нестійкими. Тому ось саме такого плану кущі, вони можуть бути, до речі, поодинокими, їх може бути небагато. Я маю на увазі от цього дерена, не обов'язково там його там десять штук мати, нехай у вас буде один, два. Але вони мені перекривають краєвид з вікна, наприклад, на задню частину, на дальню частину нашого саду. І вони якраз таки і формують такий середній рівень своєю кроною. Якщо ми спочатку брали більш високі дерева, середні, і потім у нас пішли кущі. Це із кущів вони найвищі, але якщо дивитися по градації по деревним рослинам, то вони будуть треті в нашому такому шарі е, цих рослин. І ось вони якраз таку роль нам гарно і виконують.
Один із моїх улюблених кущів – це ірга ламарка, але зараз мова не про сам сорт, а за принципом, як вони розташовані. Так само він знаходиться в такому, можна сказати, куточку. Ну, тут формується певний гострий кут цими доріжками, нашим лабіринтом. І він так само перекриває мені зону костровища від зони басейну, яка знаходиться напроти мене. Чому? Тому що, ще раз, не завжди ми можемо рослинами, які у нас знаходяться, ну, в квітнику, підстрахуватися і перекрити оці краєвиди, якщо це рослини трав'янисті, тобто квіти або злаки. Тому нам бажано використовувати ось такі розголужені, можна сказати, навіть поодинокі і акцентні кущі. Одним із елементів, яким ми залізобетонно, дуже класично можемо створити наші лабіринти, це є живоплоти. Ну, скоріш за все, вони будуть стрижені, бо живоплоти ще є вільнорослі. Коли нам цей прийом буде необхідний і як ми його можемо використати? Якщо у нас є дуже такі вузькі проміжки якісь, як ось, наприклад, тут, і там взагалі далі вони звужуються, і у нас є невеличка там територія, наприклад, там метр якоїсь ширини, то ми це можемо зробити дуже просто і дуже легко живою огорожею. Єдине, що я вам хочу сказати, не зловживайте нею, тому що це постійні стрижки, і цей догляд трішечки він втомлює. Тому краще їх використовувати там, де точно без цього не можна обійтися. Ну, або якщо ви полюбляєте стрижку, або у вас є е, людина, яка буде за цим доглядати, і тоді е, е, проблем з цими живоплотами у вас не буде. А ось ще одна група таких кущів – це горобинник горобинолистий Сем. Він е, якраз в вільнорослому такому форматі тут представлений, тут декілька кущів, але подивіться, ось так само він дає там метр двадцять, метр п'ятдесят заввишки е, свою висоту. І е, ну, цікаво він тим, коли він цвіте, у нього такі білі е, волоті. І е, прирости, особливо навесні, от зараз вони тут побронзовіли, але зазвичай вони мають такий яскраво салатово, такий з перелівом червоного колір. Ну, дуже цікавий такий, як на мене, кущ. І е, так як це не горобинник, просто горобинолистий, який сильно агресивний, цей також у нього є відгалуження, він не тримає прям геть структуру куща, але він дуже повільно розростається, розповзається, і його можна завжди обрізати. І проблем ви з ним в квітниках е, мати не будете. Ще кущі, які я тут використовував, це були хвойні, це ялівці Андора компакта, це е, мої улюблені сосни гірські мугу-мугус, ми їх спеціально не стрижемо, бачите, вони не прищіпуємо, вони от відростають, це приріст цього року. Ну і ще є тиси, тиси хіллі, тому е, і хвойними рослинами ми робимо так само е, якийсь підлісок, коли ці рослини розростуться, особливо тиси і сосни, то вони так само поперекривають нам краєвид частково, вони десь будуть, ну, сосни в даному випадку десь на нижньому шарі, але в принципі вона може і до півтора метри вирости, якщо її не стримувати, і більше. Ось, тому і таким хвойним каркасом ми так само можемо підтримувати наш лабіринт. Ну і, власне, у нас залишились квітники, якими ми формували цей сад і ці загущення. Але ось ця зона, ця територія така між будинками і парканом, вона цікава ще і через те, що тут в квітниках ростуть плодові дерева. Е, ну, часто я говорю про те, що ну, немає місця для того, щоб розташувати плодові дерева в якійсь такій частині саду, яка у нас більш декоративна. Ну, через те, що дерева обрізаються, через те, що не завжди вони можуть там бути гарними декоративними. А тут якраз і південна така частина була, і така смуга, де можна і близько з відмостки підійти, і, в принципі, не сильно там зруйнувати квітник. І що хочеться сказати про рослини. Для загущеності ми обирали рослини, які будуть, ну, більшої такої висоти. Як правило, це злаки. Дуже часто е, я їх використовую, і ми їх зараз побачимо на іншій частині саду. А тут про квіти вам скажу. Ну ось, мені потрібно було щось високе, тому я взяв сідач, ехінацею лікарську, тут є фізостегія. І е, таких рослин, які нам зроблять об'єми достатньо високий і такий структурний, який буде триматися, їх, в принципі, чимало. Е, однак ми без злаків не можемо обійтися, я про це скажу пізніше. Чому саме в загущених насадженнях? Е, якщо так закінчити тему з квітами, то все одно якийсь нижній шар нам потрібно підбивати якимись іншими рослинами. Ну не можемо ж ми все ось таке велике зробити. Хоча, чесно кажучи, я цим грішу, і у мене дуже часто я дивлюсь в квітниках і в своїх особистих, і у замовників ось такі от якісь великі такі рослини, великі хащі формуються. Можливо, це ще пов'язано з тим, що ділянки дуже вузькі і хочеться зробити ось цей об'єм. Об'єм, наприклад, журавцем, який зараз біля мене, да, і хостою, я можу зробити, але він буде нижнього шару, якийсь, ну, умовний, ну, журавець, не хоста, умовний такий ґрунтовкривний. А ось такі рослини мені якраз таки будуть перекривати краєвид. Ну і так само тут є у нас бріза, якісь очітки, і там далі навіть ми під плодовими деревами висаджували барвінок, щоб комфортно було до них підійти, ну і осоки. І це нам дає змогу, це нам дає змогу якраз і дати можливість, ну от, до речі, хтось говорить, як ви будете підходити, ну ось яблуко, да, ми можемо спокійно його взяти, тобто, ну, зайдемо трішечки в квітник, але навіть ось ця гарна кнефофія нам сильно не заважає підійти до цього яблука і до цієї яблуні і щось з нею зробити. А тепер поговоримо про злаки і чому саме вони важливі при формуванні якраз у таких щільних насаджень в квітниках.
Якщо порівнювати квіти і злаки, то для того, щоб набути нам швидшого ефекту ось цих кордонів, цього перекриття, злаки впораються набагато швидше, тому що вони швидше наростають, ну, деякі з них, наприклад, от щучник дернистий, або ось тут використаний куничник гостроквітковий аваланш, вони там за рік, буквально за два виростуть, деякі квіти, ну, дуже довго будуть наростати до цього періоду. І вони будуть тримати свою структуру дуже довго, і тому ми можемо розраховувати на ці рослини, в тому числі в наше міжсезоння. Злаки, як на мене, є прям топовими рослинами для такої композиції. І ще момент. Не всі квіти будуть тримати якусь таку вертикаль, да? Деякі можуть розпадатися, розвалюватися. Якщо підібрати правильні злаки, то вони якраз її і будуть формувати, оцю вертикаль, і вони ж нам дають динаміку. А динаміка для нас завжди є важливою в саду. Через що? Через те, що сад рухомий, живий, наповнюється енергією, і це прям дуже-дуже для нас важливо. Ну і так, щоб закрити тему з квітниками, я не буду там зупинятися на асортименті. Якщо у вас будуть питання, пишіть в коментарях, спробуємо на них відповісти. Так само, як і з деревами, ми формуємо різні шари цих рослин. Більш високий, більш, наприклад, ось як тут, там середній із півників і більш низький із журавця. Ну, ще раз, це я тут як приклад вам навів, але рослин низького, середнього, високого розміру за висотою, за об'ємом, їх набагато більше тут з точки зору сортів, тому це просто як приклад, да, яким чином можемо цю таку поверхневість і створити в саду. Чому? Тому що коли ми просто зробимо такими вертикалями, наприклад, із якихось більш високих рослин, це може бути не завжди цікаво. Мені здається, що все ж таки сад у нас не тільки в даному випадку виконує функцію ось цього лабіринту, а ще й цікаво має бути по ньому йти, роздивлятися рослини. І, до речі, тут квітники сформовані таким чином, по-перше, не втомлююсь про це говорити, що вони повторюються, ці квіти садом. А по-друге, квітник розроблений таким чином, щоб його декоративність була максимально ефективна і довга протягом всього сезону, і в тому числі взимку. А на цьому у мене сьогодні все. Я нам всім бажаю перемоги та миру і побачимося в наступних роликах. Пока-пока.